Покидали місто під обстрілами. Прикарпатські правоохоронці подарували переселенці з Лисичанська дитячий візочок. Нещодавно тридцятишестирічна жінка народила дівчинку. Та от всіх необхідних речей для малечі у неї не було. Жінка разом з чоловіком та сином виїхали з рідного міста у квітні. У їхній будинок влучив снаряд. У поспіху, рятуючи від війни себе та майбутню дитину, взяли з собою тільки кілька валіз з найважливішими речами. Тож будувати нове життя вже довелось на Прикарпатті. Робити це, зізнається Вікторія Горбіна, нелегко. Та допомагають у цьому і місцеві, і поліцейські.
Поліцейський е, приїхав до нас і запропонував, ну, запитав, як ми живемо, що треба, які, можливо, там треба допомога. Як, ну, звісно, сказала, що нам потреба зараз там з, з, коля, ну, з возочком, бо буде дитина. Десь через два тижні, десь отак він приблизно м, зателефонував, і я зараз вам привезу, і знайшов я вам возики, і він привіз. Дякую, що він нашим життям цікавиться, що не залишає нас, е, як то сказати, на призволяще, в біді.
Проживає сім'я наразі у Брошнів-Осадській громаді. Під свою опіку правоохоронці взяли родину від початку їхнього переїзду. Їм регулярно привозять продуктові набори, іграшки для дітей, одяг та предмети гігієни. Адже вимушені переселенці, переконаний офіцер громади Віталій Рибчак, зараз потребують особливої уваги та турботи.
На мою думку, е, з такими сім'ями треба постійно спілкуватися, не приїжджати, е, говорити на різні теми, допомагати, привозити якісь речі по можливості, е, <clears throat> їжу, е, щоб не почувалися у нашому місті у повній безпеці і знали, що постійно є поліція, яка їм допоможе.
Загалом в Брошнів-Осадській громаді проживає сім сотень внутрішньо переміщених сімей. Із різноманітними проханнями до поліцейських вони звертаються регулярно. Правоохоронці допомагають людям, які у пошуках порятунку змушені залишити свої домівки, вирішувати їхні проблеми. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.